Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Огляну сьогодні, які ціни на рукавиці, шапки, тапочки та шкарпетки, а також багато чого іншого. Усім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Шапка з написом молодіжна, сто відсотків акрил, ціна шістдесят чотири гривні. Ось така блакитна утеплена сто сорок дев'ять. Основа віскоза, поліестер та поліамід. Сіра з помпоном, також вона утеплена на флісі сто шістдесят дев'ять. сто відсотків акрил. сто шістдесят дев'ять молодіжна. Ось така дитяча з помпонами, виробництво Польща. Ціна двісті двадцять дев'ять. сто відсотків акрил, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят восьмий. сто дев'яносто дев'ять шапка кольорова на хлопчика. Всередині тепла. Виробництво Польща. сто відсотків акрил, підкладка поліестер. Набір для прибирання, плоска швабра та відро, ціна чотириста сорок дев'ять. Капці кімнатні чоловічі бавовняні п'ятдесят дев'ять. Кольори в асортименті. Розміри до сорок першого. Ось такі ще є тапки за сто сімдесят дев'ять. Устілки для взуття, ціни різні. Обрізна устілка тридцять чотири, ортопедичні п'ятдесят п'ять, обрізна тридцять чотири, шкарпетки теплі, кольори в асортименті, ціна п'ятдесят дев'ять, поліестер та акрил. Жіночі зимові тридцять дев'ять. У складі є вовна овеча та вовна кролика. Плюшеві теплі зимові тридцять чотири. Акрил та спандекс. Жіночі з візерунком, ціна акційна до сімнадцятого листопада тридцять чотири гривні. Овеча шерсть та шерсть кролика у складі тканини. Такі теплі сорок чотири, зелені, бордові. Розмір двадцять третій, двадцять п'ятий. Льодоходи для взуття, ціна акційна до сімнадцятого листопада п'ятдесят дев'ять, вісім шипів. Тапочки кімнатні двісті двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять.
Лосини жіночі утеплені двісті ден, розмір М, сірі та коричневі, поліестер, еластан. У складі тканини ціна дев'яносто дев'ять гривень. Труси чоловічі бавовняні дев'яносто дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків бавовна, розмір від S до два ікс ел. Водолазка дитяча бавовна сто сорок дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять вісім. Піжама утеплена триста сорок дев'ять. Комплект білизни, бюстгальтер та трусики. Є в такому тілесному та білому відтінку, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Бюстгальтер з чашечками на поролоні сто дев'ятнадцять. Дитячі трусики сорок дев'ять. Бавовна дев'яносто шість відсотків від двох до семи років. Рукавиці теплі чоловічі сто дев'ятнадцять. Для полювання та риболовлі. Ось такі ще є чоловічі сімдесят сім. Кольори в асортименті. Рукавиці тактичні чоловічі сто дев'ять. Чоловічі трикотажні з вишивкою дев'яносто дев'ять. Акрил, поліестер та еластан. Дитячі трикотажні тридцять дев'ять. Яскраво малинові сто дев'ятнадцять. Жіночі дев'яносто дев'ять. Підліткові також дев'яносто дев'ять. Тапочки дитячі з малюнком сто шістдесят дев'ять. Капці чешки дитячі сімдесят сім. Жіночі утеплені капці чобітки кімнатні двісті сорок дев'ять. Текстильні відкриті сто дев'яносто дев'ять. Подушка декоративна з довгим ворсом дев'яносто дев'ять. Подушка для сну релакс сорок на шістдесят. Чохол мікрофібра стьобана, наповнювач еластична піна, можна прати, комфортний сон, гіпоалергенність, ціна сто сорок дев'ять. Зимове взуття, калоші утеплені сто сімдесят дев'ять.
Чоботи дитячі з утепленням триста сорок дев'ять, акція діє до сімнадцятого листопада. Вкладка всередині виймається. Шкарпетки чоловічі тридцять чотири, сорок чотири, сорок шість, вісімдесят відсотків бавовна. сімнадцять гривень такі низькі шкарпетки. Такі варіанти по сімнадцять, акція діє до сімнадцятого листопада. Рушник махровий сімдесят на сто сорок, триста сорок дев'ять гривень. Плед новорічний Вельсофт триста дев'яносто дев'ять, два на метр п'ятдесят. Пледи кольорові в горох з мікрофібри триста дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Рушник махровий для обличчя вісімдесят вісім, бавовна тридцять шість відсотків та шість віскоза, також поліестер. Плед Венеція сімдесят відсотків бавовна, сто сорок на два, триста дев'яносто дев'ять гривень. Мілано з бахромою двісті дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто тридцять. Плед бавовняний, кольори в асортименті, ціна двісті сімдесят дев'ять. Подушка для сну Морфей шістдесят на сорок, сто відсотків поліестер. Чохол є у двох кольорах, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір вішаків кольорових сто дев'ять. Упаковка має десять штук. Вішак сердечко кольоровий двадцять чотири гривні. Ось такий набір за п'ятдесят п'ять, п'ять штук упаковка. Чохол для одягу однотонний та з малюнками шістдесят на дев'яносто, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Декоративна подушка сорок на сорок, ціна сто дев'ять. двісті сімдесят дев'ять м'яка подушка з малюнком бублик. Пряжа для в'язання сто відсотків акрил, вага сто грамів, виробництво Туреччина шістдесят чотири гривні. Дитячий плед мікрофібра сімдесят на метр, ціна дев'яносто дев'ять гривень. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго, приємних та економних покупок.